Помста – це страва, яку краще подавати холодною.
І історія стародавнього Риму – це не лише великі завоювання та політичні інтриги, але й епічні особисті драми. У вічному місті жили сильні, амбітні люди, кожен з яких прагнув здобути безсмертну славу та могутність. Також Рим – це становлення кримінального світу, який на фоні політичних змов і боротьби за владу почав зароджуватися та набирати силу. Злочини в стародавньому Римі були різноманітними, але класичними залишалися позбавлення життя, корупція, крадіжки та змови. Багаті патриції використовували своїх підручних для усунення політичних ворогів, а вуличні банди залякували звичайних громадян. Але про справжню мафію можна говорити лише тоді, коли злочинці мають достатньо міцні зв'язки з владою. Така ситуація вперше виникла в останні роки Римської республіки. Тоді діяльність банд опосередковано призвела до її занепаду. Першим хрещеним батьком організованої злочинності в Римі став Публій Клодій Пульхр. Він не тільки керував вуличними бандами, а й майстерно використовував їх у політичній грі. І саме його історія є прикладом, як злочинність піднялась на новий рівень у Древньому Римі, розпочавши зародження кримінального світу.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Публій Клодій Пульхр походив з роду Клавдії, впливової сім'ї, яка вже багато поколінь керувала Римом. Його батько займав посаду консула, і здавалося б, що шлях Клодія був приречений на вищі політичні посади.
Консул – найвища державна посада у Римській Республіці. Два консули обиралися щороку і мали рівну владу. Вони керували армією, здійснювали виконавчу владу, очолювали сенат і представляли Рим у дипломатичних відносинах.
Але замість типового для патриціїв шляху Публій обрав інший, темніший і небезпечніший, а саме кримінальний. Звісно, Клодія не називали хрещеним батьком.
Адже до знайомства Марії зі Святим Духом залишалось півстоліття.
Для своїх людей він був патронусом. Це слово походить від латинського «патер» – батько, але його влада була далекою від батьківської турботи. Його підлеглі не просто шанували, а й боялися його. З 59 по 52 рік до нашої ери Клодій став тим, хто визначав правила гри на вулицях Риму.
Ігнорував закон, бив консулів, бив трибунів, прогулювався містом у супроводі озброєної банди рабів, вбиваючи кожного, кого тільки хотів. Навіть у сенаті мав впливових друзів і союзників, які його захищали.
Активність Пульхра припала на час занепаду Римської республіки. Протягом майже півстоліття Рим занурювався в анархію. На вулицях панували насильство та беззаконня.
Незаконні гонки на колісницях, продаж безакцизного кустарного вина з болиголовом, димедрол ще не придумали, торгівля опіумом біля академій, діти грали в гру «Синій кракен». В одному лудусі учні Кліболдус і Гарісус влаштували бійню дротиками.
Корумповані політики заплющували на це очі. Громадяни самі відповідали за свою безпеку. Будинки почали нагадувати фортеці. Ті, хто мав гроші, пересувалися по місту в супроводі озброєних охоронців, найчастіше колишніх гладіаторів, людей, які вже бачили кров і не боялись її проливати.
Це не була випадковість. Банди були в симбіозі з політиками, які часто використовували їхні послуги для залякування суперників або організації демонстрацій за чи проти якогось рішення, ухваленого в Сенаті.
Коли Клодій досяг 30 років, як нащадок роду Клавдіїв, він мав всі шанси стати квестором.
Квестор – це державний фінансовий чиновник у стародавньому Римі. Він відповідав за управління фінансами армії, провінцій або державної казни.
Його багатство, помножене на підтримку найзаможнішої людини Риму Марка Ліцинія Краса, забезпечили йому перемогу на виборах.
Марк Ліциній Крас був Ротшильдом свого часу, хоча все життя мріяв про славу Чингісхана, фактичний переможець Спартака, але у Помпея піарщики були професійніші. Через власні амбіції загинув в Парфії, ставши прототипом для Рейгара Таргарієна.
У давньому Римі кожен знав, якщо у тебе немає підтримки, ти приречений. Це правило актуальне і сьогодні, особливо для вашого сайту. З HOSTiQ ваш проект точно не впаде, як колись Римська республіка.
Якщо ви збираєтеся робити сайт або він у вас вже є, то розміщувати його найкраще на хостингу від HOSTiQ.ua з дата-центрами у Львові та Роттердамі. Бо HOSTiQ.ua – це український, турботливий та стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності, від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Для українських сайтів тут створена ідеальна атмосфера, бо на серверах HOSTiQ немає клієнтів країн-окупантів. Але найголовніше, у HOSTiQ найкомпетентніша служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. А ще на HOSTiQ.ua є тарифи «Паляниця», з купівлі яких частина грошей йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним. Посилання на їх сайт ви знайдете в описі під цим відео. А з промокодом CLIO ви отримаєте знижку 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. І пам'ятайте, що хостинг – це HOSTiQ.
Не забувайте переходити за посиланням у описі, щоб у вас не впав сайт і скористатися усіма плюшками, які пропонує HOSTiQ. Наступним кроком для Клодія мала стати посада едила, обов'язком якого було організовувати розкішні ігрища для римської публіки. Але Клодій не бажав бути експертом з івентів для натовпу і замість цього обрав інший шлях. Він вирішив стати народним трибуном, захисником простого люду.
Цю посаду створили, щоб захищати плебеїв від свавілля аристократів.
Трибун мав право вето на будь-яке рішення Сенату. Він міг блокувати закони, виступати проти несправедливих дій магістратів, скликати народні збори та подавати законопроєкти. А головне, трибун користувався повним імунітетом. Напад на нього вважався святотатством і карався смертю.
Таке політичне рішення Публія обурило багатьох політиків, і у нього з'явилось багато ворогів, адже посада трибуна відчиняла перед Клодієм двері до безмежної влади. Але була одна проблемка: цю посаду міг обіймати тільки той, хто належав до плебеїв, а Пульхр був аристократом.
Плейбої. <clears throat> Плебеї – незнатне, вільне населення стародавнього Риму, яке не входило в родові общини і не мало політичних прав на відміну від патриціїв.
Проте наш герой знайшов лазівку в законодавстві. В Римі існувала процедура усиновлення дорослих. Достатньо було знайти когось з плебеїв, хто б офіційно прийняв його в свій рід. І така людина знайшлася – молодий Публій Фонтеї.
Цей крок викликав хвилю обурення та глузувань у кулуарах. Усиновлений син, старший за свого батька.
Але Клодій не переймався. Він мав козир у вигляді підтримки Юлія Цезаря, який виконував обов'язки консула того року.
Гай Юлій Цезар, римський диктатор, який не вірив в гороскопи, любив дієтичні салати, але все ж помер від гемохроматозу, надлишку заліза в організмі.
Цезар підтвердив законність усиновлення, і шлях до трибунату був відкритий.
Цікавинка. Юлій Цезар теж був stepdaddy. Він усиновив свого родича Гая Октавія, пізніше відомого як імператор Август, бо не мав синів, які могли б стати його наступниками.
У грудні 59-го року до нашої ери Публій здобув перемогу на виборах народного трибуна. На новій посаді він міг розпочати боротьбу зі своїми політичними ворогами, але для початку Пульхр вирішив здобути популярність серед народу.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Йому вдалося проштовхнути кілька законів, які обмежували вплив посадовців, що отримало схвалення майже всіх громадян. Значно більш суперечливим був закон, який вперше забезпечив безкоштовне зерно для найбідніших. Аристократи з жахом спостерігали за витратами на таку ініціативу, але римський люд полюбив свого благодійника ще більше.
Це було тільки початком. Озброївшись народною любов'ю, Клодій зробив ще один стратегічний крок. Він легалізував існування так званих політичних клубів, які насправді були нічим іншим, як озброєними бандами.
Одразу після цього наш герой почав формувати свої угрупування, головним чином серед колишніх гладіаторів і звільнених рабів.
З армією бойовиків за спиною Клодій перейшов до наступної мети – помсти Цицерону.
Цицерон – політик, філософ, батько всіх ораторів. Міг би бути диктором на цьому каналі, але через жорсткий тролінг Марка Антонія прикрасив своєю головою форум, а його язик перетворився на подушечку для шпильок.
Він не міг пробачити філософу, що той колись звинуватив і палко виступав за його засудження в одній кримінальній справі.
У 62-му році до Н.Е. Клодія звинуватили в тому, що він проник на релігійний ритуал на честь доброї богині Бонадеа, який проходив у домі Юлія Цезаря, адже наш герой спав з його дружиною. Це святкування було призначене тільки для жінок. Але Клодій переодягнувся в сукню, щоб взяти в ньому участь. Це було сприйнято як серйозне порушення релігійних традицій і громадської моралі. Цицерон публічно виступив проти Клодія в цьому питанні, що розпалило між ними особисту ворожнечу.
Пульхр пропихнув закон, який забороняв будь-кому захищати та підтримувати тих людей, які стали причиною смерті римського громадянина без судового вироку. Хоча ім'я Цицерона в законі не згадувалось, це було очевидним ударом саме по ньому.
Кілька років тому, під час змови Катіліни, Цицерон, тоді консул, наказав стратити кількох заколотників без належного суду. Приблизно так стратили Жака Меріна, про що ви можете дізнатись на каналі Безсоння.
Цицерон намагався захищатись, але, зрозумівши, що справи йдуть погано, добровільно вирушив у вигнання до грецьких провінцій. Але це не вспокоїло нашого героя. Клодію вдалося домогтися ухвалення закону, який забороняв Цицерону наближатися ближче, ніж на 400 миль до Риму.
Та й цього було замало для мстивого політика-гангстера. Він наказав зруйнувати родинний будинок Цицерона.
Після цього Клодій був вже не просто політиком, він став справжнім володарем римських вулиць. Його каденція як трибуна плебсу тривала всього рік, але за цей час він створив машину, що продовжувала діяти на його користь. Завдяки своїм бандам він міг залякувати та нападати на всіх, хто наважувався йому протистояти. Хоч його й називали королем римських вулиць, але влада його була не безмежною. Існували й інші сили, з якими він мусив рахуватись: Тріумвірат, Цезар, Помпей, Красс.
Перші двоє були відомі як найвидатніші військові командири, що ще були живі, а третій – найбагатша людина в імперії, а може й в світі.
Клодій розумів, якщо він хоче залишитися на вершині, йому потрібно зберегти прихильність всіх трьох. Проблема була лише в тому, що його стосунки з учасниками тройнічка були неоднозначними. Помпей, гордий аристократ і полководець, демонстративно ігнорував існування Пульхра.
Красс, навпаки, підтримував Клодія після скандалу з доброю богинею, надаючи йому юридичну та політичну підтримку.
А Цезар залишався загадкою. Він наче підтримував Публія в критичні моменти, але й пам'ятав, що хлоп рухав на стороні його вже колишню дружину.
В будь-якому випадку мафіозо почав активно лизати усім членам тріумвірату.
Перше, що він зробив, наклав вето на всі рішення Марка Бібула, консула та ворога Цезаря. Але чоловік для цієї історії неважливий.
Другим рішенням став Кіпр, який вже давно був під владою Риму, але залишався номінально незалежним. Клодій вирішив покласти цьому край. Він запропонував позбавити трону Птолемея Кіпрського, перетворивши острів на римську провінцію.
Якщо ви думаєте, що це було політичне рішення Клодія, то ні. Він був обіженкою. Птолемей не викупив його, коли наш герой потрапив в полон до кілікійських піратів.
У протистоянні з дисциплінованими легіонами армія Птолемея не мала жодних шансів. Нещасний правитель усвідомлював це і навіть не намагався чинити опір.
Бажаючи померти як правитель, він напився цикути або болеголову, або новачка. Словом, добровільно покинув цей несправедливий світ.
Все наче йшло за планом Клодія, але залишався Гней Помпей.
Гней Помпей, полководець, переможець Мітрідата VI Євпатора, Спартака, хоча це не точно, та інших ворогів. За життя був названий Великим, бо мав маленького, як автор. В результаті зіркової хвороби втратив голову. Буквально.
Чоловік був особливим випадком. Уже багато років його називали Магнус, що означає «великий». Його порівнювали з самим Македонським. Його слава як найвидатнішого римського полководця не мала рівних. У 35 років Помпей став консулом, а я в 34 сторожем, перепрошую, не займавши жодної політичної посади до цього і навіть не будучи сенатором. Це було порушенням чинного законодавства, але для Помпея був зроблений виняток спеціальним законом. Загалом він тричі обіймав найвищу посаду в державі.
Проблема для Клодія була в тому, що Помпей банально не любив його як людину і не поважав як політика. Ба більше, Гней зневажав нашого героя як військового, адже в юні роки він брав участь в мітридатових війнах, проте прославився не на полі бою, а солдатськими бунтами.
Гней не добирав слів і публічно заявляв, що думає про Клодія. Більше того, він почав відкрито говорити, що, можливо, настав час відкликати Цицерона з вигнання. І це заділо почуття імпульсивного Клодія. Банди Пульхра вчинили декілька замахів на полководця. Згодом вони заблокували будинок Помпея, не дозволяючи йому вийти за поріг. Якби він це зробив, то зустрівся б з Плутоном.
Хрещений батько допоміг втекти з Риму вірменському царевичу Тиграну, якого Гней тримав як заручника.
А далі Клодія образило те, що його дії не підтримав Цезар. Піддавшись емоціям, він виступив проти Юлія, оголошуючи всі закони, прийняті за час його консульства, недійсними. Це було фактичним оголошенням війни.
Цезар, який не любив Цицерона, підтримав ідею повернення філософа з вигнання. Клодій, чия каденція завершилась, не міг заблокувати це рішення. Залишалось лише одне – сила.
Бойовики Публія тепер робили те, що не могла зробити політика.
Вони жорстоко розганяли будь-які спроби провести закон, що дозволив би повернення Цицерона до Риму. Але на горизонті з'явилась нова загроза, яку Клодій не міг передбачити – товариш філософа Тіт Анній Мілон.
Тіт Анній Мілон, ще один хрещений батько римської мафії, най буде Еміліо Барзіні.
Чоловік був рівним за статусом нашому герою. Окрім того, був власником школи гладіаторів, а отже мав єйчі. Але найголовніше те, що Мілон був союзником самого Помпея.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Весь час Тіт сидів в тіні і набирав сили, а згодом розпочав політичну кар'єру і в 57-му році до нашої ери отримав посаду народного трибуна, після чого розпочав відкриту боротьбу проти Клодія.
Саме Мілону судилося повернути Цицерона з вигнання.
Клодій спробував ще раз силою заблокувати рішення про повернення філософа. Його гладіатори увірвались на зібрання і вчинили різанину. Під ударами мечів загинуло багато плебеїв і навіть були поранені сенатори. Мілон теж не пас задніх і підтягнув своїх гладіаторів, щоб влаштувати хліба й видовищ на вулицях Риму.
Коли закон вдруге пройшов у Сенаті, збори проходили вже під охороною гладіаторів Мілона. Цього разу Клодій не наважився нападати. Закон було ухвалено, і Цицерон повернувся до Риму. Тут могла бути реклама фільму «Гладіатор 2», але Рідлі Скотт нам не написав.
Рік по тому Клодій вирішив помститися Мілону і звинуватив його у вбивстві. Але Тіт мав не юристів з інстаграму, а Цицерона і Помпея. Процес викликав величезні емоції, і прихильники обох угрупувань знову влаштували різанину на форумі.
Суддя врешті-решт виніс вирок, що Мілон невинний.
Згодом вже Тіт вирішив помститися. Досить неоригінально, звинуватив Клодія у вбивстві. Але той обіймав посаду едила, що давало йому імунітет. Обвинувачення було автоматично зняте.
Проте Мілон не зупинився. У 54-му році до нашої ери він став претором і одружився з дочкою знаменитого диктатора Луція Корнелія Сули, хлопа, якого воші з'їли.
В 52-му році до нашої ери Клодій балотувався на посаду претора, а Мілон – на консула. Передвиборча кампанія супроводжувалась не роздачею гречки і олії, а масовими заворушеннями і сутичками озброєних прихильників кандидатів. 18 січня 52-го року на Віа Апія, одній з головних доріг Риму, відбулось фатальне зіткнення, яке вирішило долю двох наймогутніших злочинних босів того часу.
Це не було випадковою зустріччю, а класична стрілка. Озброєні до зубів гладіатори з обох сторін розпочали шоу, але вже в перші хвилини бою стало зрозуміло Люди Мілона були значно краще підготовлені. Охоронці Клодія, не витримавши натиску, почали тікати. Сам Клодій, поранений, сховався в найближчій таверні. Люди Мілона вдерлися всередину, витягли пораненого мафіоза на вулицю і там, на очах у всіх, його відправили на той світ.
Вбивство було настільки резонансним, що його неможливо було ані приховати, ані залагодити. Похорон Клодія викликав нову хвилю хаосу і насильства в Римі. Під час безладу було спалено будівлю Сенату і базиліку Порція. Мілон розумів, що тепер він у небезпеці. Єдина людина, яка могла ще якось змінити ситуацію, був Помпей, але той відмовився прийняти свого недавнього союзника. Політична гра змінилась.
Кілька днів по тому Сенат ухвалив постанову «Консультум Ультимум», яка закликала відновити порядок у державі. Ця місія була доручена Помпею. Його першим кроком стало посилення військової присутності на вулицях.
Також Помпей запропонував нові закони, що карали за хабарництво та участь у заворушеннях. Як тільки вони були ухвалені сенатом, Мілона негайно заарештували. Але не всі союзники залишили його. Перед трибуналом Тіта захищав Цицерон. Правда, це не допомогло.
В останній день суду Цицерон мав виголосити заключну промову, але оратор обкакався. Його налякала клодіанська мафія. Її новий хрещений батько був засуджений 38 голосів проти, 13 за, але не до страти, а вигнання.
Теоретично це було дуже суворе покарання, пов'язане з конфіскацією його міської власності. Але для людини, яка заздалегідь перевела свої багатства в провінції, це було більше як примусовий відпочинок. Після початку громадянської війни між Цезарем і Помпеєм, перший оголосив амністію для багатьох вигнанців, але на Тіта вона не поширювалась. Тому хлоп долучився до заколоту Марка Целія Руфа, але згодом загинув під час облоги Компсен.
Він був убитий каменем, кинутим з міських стін. Певно, чоловік на стіні був без гріха.
Спадщина Клодія і Мілона залишилась в історії як один із перших випадків виникнення організованої злочинності, що тісно переплітались з політикою. Їхні дії не лише пришвидшили занепад Римської республіки, але й заклали основи для розвитку кримінального світу, а саме мафії, що існує й донині. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це салат Цезар.